Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Першим буду приміряти ось такий жакет в смужку в темному такому сірому кольорі. Це у нас фірма Gap, розмір вказаний XS, а зацікавив він мене своїм складом, адже тут є 65% вовни. Підкладка тут 100% поліестер, тобто синтетична, а стан його хороший, без дефектів. І давайте глянемо його в примірці. Я розумію, що це не мій розмір, але все-таки хочеться вам показати річ не на вішаку, а на фігурі. Адже ось так набагато краще видно дизайн і крій цього піджака. На вішаку він просто виглядав якимось таким прямим, а власне в примірці вже стало зрозуміло, що він все-таки у нас приталений. Далі буду приміряти ось такий яскравий червоний светр від відомого якісного бренду Lauren Ralph Lauren. Розмір вказаний L. Склад тканини тут вказаний 100% бавовна, котон, якщо для літніх речей це великий плюс, це натуральна тканина, але для зимових, осінніх це не такий вже так плюс, оскільки вовняні речі набагато краще гріють, ніж ось такі от з котону. Светр в ідеальному стані, без дефектів, тут така от тканина в рубчик, він чудово підійшов по розміру, і гудзики тут такі, бачите, теж брендовані, можна прочитати назву на них бренду. Загалом мені дуже сподобався, я от навіть думала купляти, не купляти, адже він йде таким от гольфом, все як я люблю, але в останній момент все-таки відмовилася від цієї покупки. Оскільки у мене в гардеробі вже є червоні светра, зокрема і від Ralph Lauren також. Наступним буду приміряти ось такий світло-сірий светрик, він також йде в рубчик, тут 56% котону, 2% вовни і 3% яку. Ось такий незвичний склад, решта акрил і поліестер. Розмір був вказаний М, але, на жаль, тут рукава якісь такі от куценькі і коротенькі, можливо, його просто неправильно випрали і він трішки збігся. Його низ мені теж не сподобався, якось він дивно так от стерчить, розтопирюється, пробую його підвернути, але все одно так рукава вже ніяк не виправиш, якщо так його, в принципі, можна низ заправляти всередину штанів чи якось підгинати, то от рукавчики вже ніяк не витягнеш. Далі буду міряти ось таку накидку вже в темному сірому відтінку від Vero Moda. Тут у нас також розмір М. Тут хороший склад, адже вона наполовину на 50% з вовни, решта 50% акрилу. Накидка виявилась доволі дивакуватою, адже вона якоїсь такої круглої форми, що внизу до кінця не застібається і вверху якось отак от вона вся збирається, це не дуже гарно виглядає. Можливо, так, вона не зовсім мого розміру, хоча вона ніби така от об'ємна, але якось лягла от зовсім не так, як треба.
Хоча річ дуже якісна, з хорошим складом і в ідеальному стані. І взяла до примірочної ще ось такий темно-синій светр від River Island в розмірі L. Він йде подовжений з пояском, тут такі от гудзики має на рукавчиках золоті, красиві, і він буде такий, напевно, як туніка. І давайте разом роздивимося бірочку зі складом тканини. На жаль, тут у нас майже повністю синтетика, поліестер і акрил, є трішечки вовни, щоправда, 4%. Попри те, светр дуже приємний на дотик, він такий от пухнастий, лахматий і в ньому дуже комфортно і тепло. Це, нагадую, елічка, вона, бачите, така от велика, широка, вільна і крій дуже цікавий. Має V-подібний виріз і рукавчики такі йдуть прямі. Загалом мені подобається, але він не дуже практичний з цієї точки зору, що ось цей виріз так великий, в ньому буде холодно. Хіба що піддягати сюди якусь під низ сорочку або гольф. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях, мені тут в ньому найбільше сподобалися ось ці такі от гудзики, вони виглядають прям дуже дорого і стильно. І переходимо до наступної моєї знахідки, це ще один светр. Дуже гарний у нього колір, такий пастельний, зелений, колір шафрану, це у нас фірма Жорж, і він має красиву дуже таку ніжну в'язку. Розмір вказаний великий, 20-й, 22-й, але в принципі він не є аж настільки об'ємним. Усе в ньому чудово, окрім його складу, він повністю синтетичний, тут у нас є поліестер і акрил. А так, светрик в новому стані, взагалі без дефектів, як з магазину, колір прекрасний, в'язка також, крій, усе в ньому мені дуже подобається. І загалом він так освіжає і для осені, і для весни підійде прекрасно. Далі буду приміряти ось таку чорну накидку від Ann Taylor, розмір тут вказаний XSS. Вона йде така, як без рукавів. І давайте ще глянемо бірочку зі складом тканини. Тут у нас 40% район, 30% вовни і 30% нейлону. І давайте глянемо, яка ж вона буде в примірці. Накидка доволі довга, вона якогось такого асиметричного крою, вона йде на одне плече закрите, інше відкрите. Ну, така ніби як шарф чи шаль, і збоку так якби його защіпнули чимось так брошкою, наприклад, щось таке от наподобі цього. До речі, бачила в блогерів, фешн-блогерів, що ось такі широкі шарфи поверх пальто зараз актуальні. І остання знахідка з одягу – це ось такий подовжений жакет від Monsoon в красивому такому синьому кольорі. Це у нас 16 розмір, тут чудовий склад тканини, 53% льону, 47% ацетату і підкладка повністю на 100% з ацетату. І ось так він виглядає, власне, на мені. Жакет йде дещо приталений і тут хорошої якості тканина, яка дуже добре тримає форму, він не висить як тряпочка. І загалом його можна використовувати не як жакет, а навіть як верхній одяг у вигляді якогось такого плаща.
Жакет в дуже хорошому стані, без жодного дефекту. І нагадаю вам, що це у нас другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. Найбільше мені сподобався ось цей червоний светр від Ralph Lauren. І він заважив на 136 гривень. А ми переходимо до сумок. Першою хочу вам показати ось таку яскраву червону сумку. Вона нібито як зі шкіри йде, але скоріше за все у неї ручки з замінника, принаймні зсередини, оскільки вони якісь такі, от бачите, всі посипалися. І це єдиний нюанс, в іншому сумка просто в ідеальному стані, у неї кутики не затерті, немає царапинок, і ось тут видно, бачите, клаптик шкіри, тобто це справді натуральна шкіра, ще й така от дуже добротна, зерниста сумка прикольної форми, має довгу ручку і ось такі от короткі. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось така стьобана цікава сумка, але у неї дуже сильно понищені ручки. Вона вже не шкіряна, це еко-шкіра, колір класний, такий от світлий беж. І гляньте, яка цікава сумка, поєднання блакитного такого дуже світлого і світлим рожевим пудровим. І тут у нас на бірці вказано, що це Oriflame. Напевно, всі знаєте косметику цього бренду. Я так розумію, що це, напевно, якась сувенірна сумка від цієї косметики, або ж так додавалась як якийсь подарунок до косметики. Це не натуральна шкіра, звісно, на бірці можна було прочитати, що 100% поліестер, що верх, що підкладка. Давайте ще глянемо її ціну. Заважила сумка на 138 гривень. В принципі, не так вже й дорого. А вона дуже цікава за своєю формою. Нагадує якесь таке от відерко, мішок, але з такого твердого матеріалу, який дуже добре тримає форму. І тут такі от ще є пластикові ручки круглі, теж дуже прикрашають цю сумку. Загалом сумка в ідеальному стані, без жодного дефекту. Я от призадумалася, можна було її справді собі купити. Дивимося далі. Ось така дуже оригінальна сумка була, горох величезний, такий крупний. Тут у нас є ще ось така плетена сумка, але це не солома, це все якась синтетика, якийсь такий матеріал не дуже приємний на дотик. А ось ця сумочка вже з натуральної соломи. Подивіться, яка мила, така от сумка-шопер. Попереду має такі квіти, декор. Вона така ніби як гачкована, плетена із такими ж ручками в чудовому стані. Давайте ще вам покажу бірочку близько, так, з назвою бренду. І підкладка у неї теж видно, що з натурального матеріалу, сумка в ідеальному стані, що зовні, бачите, без дефектів, що всередині також була без плям, без дірочок, ця підкладка прям ідеальна. Ось такої вона форми і такого розміру, так можна роздивитися, мені дуже сподобалося. Власне, для літа просто ідеальний варіант. Давайте ще глянемо її ціну. І заважила сумка, в принципі, не так вже й дорого, всього-навсього 97 гривень. І ще ось така була сумка, сумка шопер з цікавими круглими пластиковими ручками. Це у нас фірма Mark & Spencer, вона величезна, бачите, наскільки простора, і вона в дуже хорошому стані, кутики цілі, все ціле, в принципі, без нюансів.
Ось така ще сумочка невеличка, попереду така вставка ніби як вовняна, але це все-таки синтетика, звичайний текстиль, має оригінальну застібку і непоганої вона форми, така от невеличка сумочка. І ось така ще була прям мініатюрна стьобана сумочка в бежевому кольорі. Це, я думаю, щось недороге, оскільки вона не дуже акуратно зроблена. І ось так вона виглядає всередині, немає назви фірми. Думаю, що це якийсь китайський варіант. І ось такий цікавий рюкзак. Він водовідштовхуючий, з цікавим принтом леопардовим в хорошому стані. І тільки гляньте, яка тут шикарна сумка. Вона з натуральної замші, у поєднанні з натуральною шкірою. Шкіра така от світлий беж, а замша у нас з таким от тисненням під якісь троянди. Справді дуже цікава оригінальна сумка, щось схоже мені трапляється вперше. Сумка великого формату, великого розміру, написано, що це у нас італійська сумка, зроблена вона в Італії. Давайте глянемо ще її ціну. А заважила вона на 208 гривень. В принципі, як для такої сумки ціна недорога, але по ній видно, що це БУ сумка, тобто вона не є в ідеальному стані, явних нюансів на ній я не помітила, але ось сама замша трішечки така от тьмяна, затерта, чи як сказати. Гарна у неї форма, красива сумка, якісна сумка, але, на жаль, вигляд у неї вже такий не дуже. Як вам ця сумка, пишіть в коментарях і взагалі купили б її чи ні, чи дали б цій сумці другий шанс. Можливо, так є ті, хто вміють реставрувати такі сумки, або, можливо, як думаєте, чи в майстерні все-таки б відновили її, так освіжили цю сумку. І ще гляньте, який мені трапився рюкзак, він з натуральної шкіри, дуже якісний, дуже добротний. От береш його в руки і зразу відчуваєш якість. Бренд ось тут вказаний, мені він невідомий, але по якості просто неперевершений. На ньому присутня така легенька потертість, бачите, колір не є рівномірний, і гадаю, що це вінтажний рюкзак, і він, напевно, вже від старості те, що такий от став з такими потертостями, бачите, колір десь світліший, десь темніший, але попри те, він в хорошому стані. Ціна у нього доволі висока, адже він сам по собі важкий. Заважив рюкзак на 293 гривні, і давайте я його примірюю, аби ви зрозуміли його розміри. Тобто він не є дуже великим, такої він прямокутної форми, сюди класно можна поміщати якісь документи. Якраз сюди формат А4, думаю, має поміститися. І ще гляньте, яка була цікава сумка, такої вона форми, як місяць, півмісяць, і попереду застібка теж дуже цікава у формі рогу.
Сумка невеличкого розміру, на довгій ручці, можна її носити через плече, на плечі. І давайте глянемо разом її ціну. Заважила сумка на 179 гривень. Вона, щоправда, не з натуральної шкіри, це замінник, але виглядає якісним замінником. Попереду вона має ледь помітну потертість, але в принципі це не є критично. Ось так вона всередині виглядає, на жаль, бірки з брендом немає, тому така от сумка no name. А ми з вами рухаємося далі і дивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось така дуже малесенька солом'яна сумочка була, але йде вона без ручки, хоча стан нібито й непоганий. І була ще ось така невеличка сумочка, цікавий у неї колір, такий от бронзовий, вона йде така, як плетена. Це хороший бренд Laura Ashley, дуже часто одяг мені цього бренду трапляється, бувають дуже часто, до речі, сукні шовкові цього бренду. І ось така от сумочка. Щоправда, підкладка замазана і по ній видно, що це не натуральна шкіра, це замінник. Форма сумки дуже класна, я обожнюю ось такого формату невеличкі кросбоді сумки. А ми з вами переходимо до взуття. Взуття вам показую також вагове. Дуже багато осіннього цього разу було взуття, ще й в хорошому стані. Ось такі черевички на підборах, підбори стійкі і черевички абсолютно нові. Це, щоправда, як на мене, замінник, не шкіра. І ось такі шкіряні Челсі від прям крутого бренду, це Geox. Класичної вони форми з дещо такими подовженими носиками, і у них дихаюча підошва. Давайте ще їх поважимо, аби дізнатися їхню ціну. Щоправда, вони не йдуть в ідеальному стані, у них ось тут дуже сильно розтягнуті резинки. Інших дефектів немає, тому якщо носити поверх штани, то цього дефекту не буде помітно. Їхня ціна 251 гривня. І давайте дивитися далі, адже взуття сьогодні дуже багато, дуже великий вибір. Були ще ось такі чобітки, теж на стійкому каблучку, вони з натуральної шкіри. Розмір, щоправда, не мій, 41-й. Непоганий варіант чобіт, вони височезні і дефектів явних на них теж не було, царапинок, потертостей не помітила. Ось такі були ще яскраві червоні черевички, це хороший якісний бренд Mustang, 37 розмір. І стан у них теж, до речі, непоганий, явних дефектів немає, можливо, таке от легесеньке БУ. А це у нас такі високі кросівки від Adidas, дуже добротні і, в принципі, стан непоганий. Трішки пожовтіла у них підошва. Дивимося далі. Тут у нас Челсі в такому от рижому відтінку. По підошві видно, що вони абсолютно не ношені, чиста підошва, загалом вони без жодних потертостей, царапинок, розмір був вказаний 36-й. І ще ось такі цікавого кольору сірого Челсі, щоправда, вони з ненатуральної замші, а це у нас замінник, такий як тканина йде.
Але вони, до речі, також в абсолютно новому стані. І ось такі були дуже цікаві кросівки, поєднання коричневого і рожевого. Щоправда, тут у них такі як потертості. І поруч цікаві черевички з таким от ажурним тисненням, теж в дуже хорошому стані, бежевий колір, виглядає дуже якось так от навіть святково і нарядно. І ось такі у нас теж в новому стані босоніжки в пудровому кольорі. Ну і це вже така от класика. Чорні туфлі-човники, вони, до речі, були шкіряні. І ще ось такі в білому кольорі зимові черевички, вони такі, напевно, більше дитячі, але справді дуже зручні із натуральної шкіри. І ось тут внизу теж цікаві такі, як Челсі, з дуже таким оригінальним тисненням. І це у нас усім відомий бренд Clarks, багато хто його любить і носить. І стан у них, як ви бачите, чудовий, явних таких от дефектів взагалі немає. Ідеальний стан, я б сказала. Нагадую вам, що це другий день завозу і ціна за кілограм 349 гривень. Це у нас такі от босоніжки, теж в хорошому стані, вони текстильні. І поруч гляньте, які цікаві черевички, вони йдуть з бархату, оксамитові в такому от яскравому насиченому синьому кольорі. І ще ось такі челсі, але вони як тканинні, так, це не замша. І гляньте, ще ось тут у нас теж черевички шкіряні на підборах, стан, до речі, зовсім непоганий. І поруч з ними гляньте, які оригінальні черевички на шнурівку. Тут у нас така от вишивка, малюнок, абсолютно новесенький, ще є наліпка така от з магазину, 39 розмір. Каблуки мають, але я думаю, вони мають бути стійкими. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. І до нових зустрічей!